Баточки будуть учащаться, усилюватися, то тобто з набрати терпіння. хорошо. Як довго розмовляє? Акушерка гінекологиня Наталія Партула оглядає пацієнтку, якої почалися перейми. Нині лікарка працює в одному з медзакладів Полтави. З міста я увезла ребенка 24 февраля в 6 часов утра, коли я услышала взриви, мені треба було. спасать ребеночка. Ну, я думала, что я в этот день вернусь в Харьков на работу. Ну, как бы не было возможности. И 5 числа все усилилось, все. И мы поехали дальше в Полтаву. У Харкові Наталія Партула 15 років пропрацювала у першому пологовому будинку. За час перебування у Полтаві, говорить, скучила за роботою. Робота це для нас какби все. Ми, ми, ми на роботі жили, правда, какби днівали і ночували построїться доктором. В місті Полтава нам даже думали просто хоча б волонтерами. Нас взяли в родильне відділення. Где ми зараз працюємо в родильному залі, будемо приймати роди, делать операції. Разом з Наталею до Полтави приїхала її колега. 1 марта в районі нашого роддому пройшов авіаобстріл. і наш роддом пострадав. Выбиты окна, выбиты двери, нарушена система теплоснабжения. Мы сохранили в целости и сохранности каждого нашего пациента, и большого, и маленького. Мы их в целости и сохранности очень организованно эвакуировали в работающие другие лечебные учреждения. И после этого наш дом перешел в режим простоя. А кушеркою гінекологиною лікарка працює більше 33 років. Серед пацієнтів є не тільки полтавчанки, але й мої любимої харківчанки. Я дуже люблю свій город. Я дуже люблю свій дім і свій своєї дім, родильний дім. дом. Якщо так вийшло, то звісно, мені хотелось найти э, на это время час э, достойне місце роботи. Я його знайшла загалом в області. Працюють більше 60 медиків, які переїхали із областей, де тривають обстріли. Говорить Юрій Курилко. Серед них є навіть там ну один іноземець, і у нас крім того, і ще. Зареєструвалися і проходять і навчання, і роботу. Це 45 осіб. Це інтерни. це лікарі, яких уже така завершальна стадія навчання. Ела Трубієнко та Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтава.